Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія у нас, рахуйте, двойна. На обзорі у нас KIA Stinger GT і Jaguar F-Type. З лівої сторони, як бачите, у нас дві розпаковані машинки, з правої сторони дві не розпаковані. Яка закономірність? Ці дві моделі сині я купив давно, десь приблизно рік-півтора року назад. А ось ці чорні попалися мені недавно на стойках Hot Wheels. Тому роблю висновок такий, що, можливо, через пару років знову з'являться ці дві машини в такому самому корпусі, тільки в якомусь іншому кольорі. Ну, пишіть коментарі, як ви думаєте. Дивіться, ідентичні, просто ідентичні корпуси цих машинок, тільки експериментують в кольорах та в дисках. Що ж, я вирішив, чорний колір теж крутий і теж іде в колекцію. Нехай буде ця марка задвоєна. Тому розпакуємо ще оці дві чорних моделі. І так, друзі, машинки розпаковані і рахуються уже у колекції.